Уявіть собі ситуацію, ви продаєте якісне обладнання, ну, наприклад, для салонів краси. Ваш сервіс на висоті, продукт перевірений вже роками, але клієнти все одно йдуть до конкурентів, у яких на 15% дешевше. Якщо знайомо, тоді це відео 100% для вас. Привіт, мене звати Денис, і ми з командою розробляємо сайти для B2B бізнесів. Сьогодні поговоримо про те, як перестати програвати в ціновій війні та почати продавати свій продукт дорожче, ніж у конкурентів. Перше, що таке позиціонування і для чого воно потрібно бізнесу? Перш за все, варто зазначити, що позиціонування – це не логотип, не фірмовий стиль і це не слоган. Позиціонування – це те місце, яке ваш бренд буде займати в голові клієнту. Тобто це відповідь на питання, чому я маю обрати саме вас, а не конкурента. Чому це супер важливо для B2B? По-перше, цикл угоди дуже довгий і клієнт не купує імпульсивно, він аналізує, порівнює пропозиції, і якщо ви як всі, то звичайно, що ви програєте тому, хто дешевший. По-друге, в B2B рішення приймається раціонально, тобто емоції відходять на другий план, і клієнту потрібно чіткі аргументи, чому ваше рішення краще для його бізнесу, а не якихось конкурентів, які продають на 15% дешевше. Третій фактор – вартість помилки в B2B дуже висока. Якщо ви продаєте обладнання на 50 тисяч доларів або послуги там умовні на якісь річні контракти, то клієнт не може дозволити собі помилитися, тому він обирає того, хто виглядає надійно та унікально. Унікально мається на увазі з точки зору саме позиціонування, а не умовно якоїсь візуальної привабливості сайту або ідентики і так далі. Тут варто це зазначити було. Без чіткого позиціонування ви один з багатьох, а з позиціонуванням єдині в своїй категорії. Далі. У нас крутий продукт, але клієнти йдуть до конкурентів. Тут, скоріш за все, проблема саме в позиціонуванні. Якщо ви заходите на свій сайт і ви бачите такі фрази, як якісне обладнання, індивідуальний підхід, професійна команда, роки досвіду. Якщо ви заходите на сайт і не бачите різницю між вами, де написані ці фрази, і вашими конкурентами, то тут є дуже велика проблемка. Коли всі кажуть одне і те саме, клієнт не може вас розрізнити, і, виходячи з цього, він обирає за ціною, бо це залишається як єдиний параметр, який легко порівняти. І ми часто чуємо від клієнтів таку фразу. Наприклад, Ден, у нас дійсно якісний продукт, наші клієнти задоволені, ми даємо гарантію, у нас дійсно крутий сервіс. Так, це круто, я в це вірю, але клієнт на сайті цього не бачить через ці фрази, які використовують всі. Якість – це не позиціонування, це базова вимога. Це умовно, да, якщо ми беремо приклад в ресторані, що всі кажуть, що ой, ми такі класні, ми готуємо так смачно. Звичайно, що, скоріш за все, ви готуєте смачно, інакше ви просто б закрилися. Але чому саме люди йдуть саме в цей ресторан, а не в якийсь інший, який знаходиться на сусідній вулиці? Розумієте різницю? Якщо ми беремо там два постачальника лазерного обладнання для епіляції.
Перше, це ми продаємо якісне обладнання для салонів краси, у нас великий асортимент, доступні ціни, швидка доставка. Друге, ми допомагаємо салонам краси заробляти на 40% більше завдяки обладнанню, яке окупається за 4 місяці. Відчуваєте різницю? В першому випадку ми продаємо товар, в другому випадку продаємо результат. І перший, і другий приклад – це і є позиціонування. Але відчуваєте різницю першого і другого. Далі. Формула сильного B2B позиціонування. Давайте тепер про конкретику поговоримо, як побудувати сильне позиціонування. Є формула, яку ми використовуємо в роботі. Позиціонування дорівнює для кого, яку проблему вирішуємо, як саме ми її вирішуємо і чим ми відрізняємося. Давайте кожний пункт тепер розберемо більш детальніше. Перше, для кого? Не для всіх, а для конкретного сегменту. Тобто, чим вужча ніша, тим сильніше позиціонування. Два приклади. Погано, якщо ми кажемо обладнання для салонів краси, добре, якщо ми кажемо лазерне обладнання для салонів краси з трафіком 50 плюс клієнтів на місяць. Бачите, ми відсікаємо дрібні студії, які шукають дешеві рішення, і фокусуємося на тих, хто готовий платити за результат. Далі. Яку проблему ми вирішуємо? Не продаємо обладнання, а вирішуємо конкретну біль. Якщо ми беремо у випадку салонів краси, то це може бути, наприклад, не купити лазер, а збільшити прибуток, скоротити час процедури, залишити більше клієнтів. Як саме ми вирішуємо? Це може бути унікальна ваша методологія або підхід. Можливо, ви даєте не просто обладнання, а навчаєте персонал, підтримуєте 24/7 своє обладнання, гарантуєте окупність за 6 місяців. Четвертий пункт – це те, чим ви відрізняєтеся. Це ваш такий X-фактор, <laughs> якщо можна так назвати. Це ваша родзинка, якою немає у конкурентів. Наприклад, найпотужніші апарати в ціновому сегменті там, до 3000 євро, умовно. Працюємо тільки з преміум сегментом, беремо 3 проекти на місяць. Наше обладнання сертифіковано в ЄС та США. Давайте тепер поговоримо про конкретний приклад та розберемо на кейсі, який ми нещодавно розробили. Позиціонування цього бренду можна описати наступним чином. Найпотужніші апарати лазерної епіляції на українському ринку в ціновому сегменті до 30 тисяч євро для студії ЛЕ та салонів краси, які прагнуть зростати. Навчаємо ваш персонал за методикою найбільшої мережі студії лазерної епіляції на заході України. Також прикріпили скріншоти з цього кейсу і давайте його розберемо. Перше, на головному екрані ми показуємо, чим ми відрізняємось, тобто найпотужніші апарати лазерної епіляції на українському ринку в ціновому сегменті до 30 тисяч євро. Ми показуємо, яку проблему вирішуємо, потужність маніпулу до 3000 Вт, і тут ми пишемо, видаляємо тонке русе волосся, без болю, це головні болі нашої цільової аудиторії. Далі, другим наступним блоком ми показуємо це для кого, проблему та рішення. Для кого? Марина, там, власниця студії лазерної епіляції, Оксана, власниця салону краси. Людина заходить і розуміє, що це для мене. Умовно, якщо це заходить власниця салону краси або лазерної епіляції, вона розуміє, ага, ось, да, у мене така біль є, і цей продукт цю біль вирішує. Далі, після покупки ви отримаєте. Це як саме ми вирішуємо. Тут написано, що навчання персоналу за методикою найбільшої мережі студії лазерної епіляції на заході України, Там сертифікати ми надаємо, так, навчальні та маркетингові матеріали, гарантію даємо на апарат 1,5 роки і безстрокова технічна підтримка. Більш детальніше показую це на сайті. Найпотужніші апарати лазерної епіляції на українському ринку в ціновому сегменті до 30 тисяч євро. Тобто цим блоком ми показуємо, чим ми відрізняємося. Також на Hero Page ми показуємо, яку проблему ми вирішуємо для нашої цільової аудиторії. Видаляємо русе тонке волосся, працює без болю для клієнта, дає результат після першої процедури. І, звичайно, що вже тут відвідувач, який зайшов на цей сайт, у яких дійсно є ця проблема, він залишиться на цьому сайті, тому що він розуміє, ага, цей продукт може вирішити мою проблему. А чому з ProSkin ваш бізнес запрацює інакше? І тут ми показуємо ще раз нашу аудиторію, для кого це, яка проблема у цієї аудиторії, так, діє лазер чи ні, волосся видалилось чи повернеться. Тобто це прям найпотужніша така біль в цій ніші. Ми з продуктом нашим ProSkin стійкий результат з першого сеансу у 98% клієнтів, що ми цю біль перекриваємо нашим продуктом. Переваги, як саме ми це закриваємо, так? Ми навчаємо за методикою найбільшої мережі студії лазерної епіляції на заході України, даємо іменні сертифікати, навчальні маркетингові матеріали, гарантія на 1,5 роки, безстрокова технічна підтримка і так далі. До речі, посилання на цей сайт я залишу в описі, тому можете зайти і більш детальніше ознайомитися. Тепер уявіть, що ваш клієнт бачить подібне позиціонування на вашому сайті. І, звичайно, що він вже не буде порівнювати вас з умовними там якісне обладнання за доступною ціною, тому що ви просто будете грати в іншій лізі. Також забув додати, що є повний кейс вже на каналі про ProSkin, там я детально розповідаю, як ми знайшли це унікальне позиціонування, розповів про систему створення B2B сайту загалом і також про 3 ключових рішення на сайті B2B. Переходь та дивись. Головне питання, яке, я думаю, вас турбує, це <laughs> як знайти своє позиціонування. Скажу одразу, що прям якоїсь конкретної інструкції я не зможу дати, тому що позиціонування – це не чек-лист, це глибинна робота з розумінням вашого бізнесу, але давайте поділюсь, як ми шукаємо позиціонування для наших клієнтів. Перше – це стратегічна сесія з нашими замовниками. Ми запитуємо у власників бізнесів, чому ваші клієнти обирають вас, і якщо бізнес вже зрілий, то вони точно знають, за що люблять їх клієнти. Наприклад, вони єдині, хто допоміг нам налаштувати обладнання під наш бізнес-процес. Вони перетелефонували всім постачальникам і знайшли найкраще рішення саме для нас. Після покупки вони не зникли, а підтримують нас вже 2 роки. І ось тут саме криється справжнє позиціонування. Не в тому, що ви думаєте про себе, а в тому, що цінують ваші клієнти. І тут потрібно до цього прислуховуватися і, виходячи з цього, витаскувати це позиціонування наружу. Далі. Аналіз конкурентів. Ми дивимося, що роблять конкурентів, не для того, щоб їх копіювати, а щоб знайти білі плями у конкурентів. Якщо всі говорять про широкий асортимент, можливо, варто говорити про вузьку спеціалізацію. Якщо всі продають дешево, можливо, варто продавати преміум з гарантією результату. Пошук X-фактору. Тут дуже важко щось сказати, просто тому що дивимося з боку на бізнес і відокремлюємо якісь унікальні особливості. Наприклад, це може бути особистий досвід засновника, унікальна технологія або процес, або географія роботи, наприклад, там якийсь регіон або якась країна.
Особливий сервіс, і головне це знайти та винести на перший план. Все ж таки, у клієнтів можливо це запитати, і вони дадуть якусь чітку відповідь, і виходячи з цього, вам потрібно буде це достати, висвітлювати на вашому сайті і вашому позиціонуванні. Три способи вам розповів, але чіткої інструкції, на жаль, просто не можу дати, тому що її немає, не існує. Давайте підсумуємо. Якщо ви конкуруєте ціною, ви програєте в будь-якому випадку. Завжди знайдеться той, хто буде продавати дешевше. Але якщо ви побудуєте сильне позиціонування, ви станете єдиним в своїй категорії, і тоді ціна перестане бути головним фактором вибору, стане фактор саме унікальності вашої і вашого позиціонування. Що робити далі? Подивіться на свій сайт і задайте собі питання. Сайт або, можливо, позиціонування. Якщо у вас, наприклад, немає сайту, але вже є якесь позиціонування. І задайте питання, чи зрозуміло, для кого ви працюєте, чи видно, яку проблему ви вирішуєте і чим ви відрізняєтесь від конкурентів. Якщо на ці питання немає чіткої відповіді, ваше позиціонування 100% потребує роботи. І це не все. Давайте так, якщо ви хочете розібрати ваш конкретний випадок і зрозуміти, як знайти своє унікальне позиціонування, то пишіть мені в Дірект, Instagram або Telegram слово «консалт» і бронюйте безкоштовну консультацію. Контакти ви бачите на екрані або в описі під відео, я їх також залишу. Що ми будемо робити на цій 30-хвилинній консультації? Розберемо, по-перше, вашу поточну ситуацію, подумаємо над унікальним позиціонуванням для того, щоб ви відрізнялися від конкурентів, і розробимо план дій, щоб побудувати систему, яка продає. Тобто якісь конкретні кроки, що вам робити далі для того, щоб ваш бізнес зростав, для того, щоб ви все ж таки <laughs> продавали дорожче, ніж ваші конкуренти. Дякую вам за увагу, ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо дійсно вам було корисно, тому що попереду багато контенту про B2B.